Також підвезли таке печиво прикольне. Приходять мами до нас, у нас є дитяча кімната, де діти проводять час, поки батьки відвідують наш магазин або куштують наші страви. Берете стаканчик води, ми вам даємо кісточка, і дитина користується фарбою, яка їстівна, і розмальовує свого супергероя Спайдермена в даному випадку. Тут у нас є і спайдермени, і собаки, і желізні люди. Коротше, прикольний асортимент. Я подивився, реально сподобалось, чи що ми трохи і піднабрали. Далі в нас протеїнові батончики йдуть, також без цукру, також батончики вже із цукром йдуть. Абсолютно широкий асортимент. Взяли ось такі для перекуса, пастилу. Ого, вартість його 15-16 гривень, тобто доступно. Взяли 2-3 штуки, десь до кави собі перекусить. Реально штука дуже класна. Я собі додому взяв особисто один бокс. Дуже зручно, класно. Тим більше ціна реально надзвичайно адекватна. Лимонади Черкащини, дюшески, класні смаки. Я то родом сам з Тетіїва, але Черкаси недалеко від нас, чи що вирішили підтримати хлопців, піднабрали їхнього асортименту. Класна історія. Хлопці роблять ось такі лимонади. Чим вони мені сподобались? Тим, що він реально смачний, реально смаки насичені, не хімозні, якісні, глибокі, яскраві. І ще, що сподобалось, з цих бутилок можна робити стакани. Це я подивився в Тіктокі лайфхак. Можна стеклорезом отак ви відрізаєте, у вас буде стакан 250 мг, а якщо відрізаєте відверх, то ваш стакан буде 500 мг. Класний лайфхак, і навіть така посудина буде вам вдома, якщо є вільний час і хочете заморочитися. Я вже собі, якщо не помиляюсь, 9 чи 10 бутилок таких підзібрав. Не знаю, чи буде, звісно, час в мене це все робити. І ще б хотів би відкрити, вам показати, це реально для мене було відкриття і новинка. Імбірний такий напій. Він абсолютно безалкогольний, тому що я не вживав алкоголь. Ну, нікому не рекомендую, а там ваше бажання пити його або не пити. Він надзвичайно концентрований вітамінами, тому що ви знаєте властивості самого імбіря. І він такий, знаєте, міцний. Мені дали дегустацію, я там налив грам 50. Я такий випив, такий ух, знаєте, аж так подих трохи прийняло, наче як ти випив якогось там, не знаю, міцного вина, а можливо, навіть якогось там коктейля поміцніше. Такий скуштував, блін, кажу, класно. Хлопці мені розказали більш детальніше, що це реально класна історія на осінь, щоб не хворіти. Прям рекомендую, якщо комусь цікаво, можете загуглити, поцікавитися, реально класний продукт, і тому він попав саме на наші полиці.